Всіх вітаю! Сьогодні ми протестуємо таку роботу, як пілот. Сьогодні ми на неї пограємо рівно один час та подивимося, скільки ми зможемо на неї заробити. Тобто робота пілота в чому заключається? Заключається в тому, щоб на самольоті просто літати по чекпоінтам. За один чекпоінт в середньому дають 1000. Ось, думаю, почнімо. Один час, тобто зараз у нас скільки? 22:17. Тобто в 23:17 ми вже повинні покінчити роботу. Що ж, ходімо до діла. Так, добре, тут ми вже починаємо. Дивіться, робота пілота в чому заключається? Вообще по РП ми повинні там якусь добриво розкинути по полях і тому подібне. Ось самоліт сам по собі, він, сказати, що він типа якийсь там, да, крутий, ні, це обичний кукурузник, але просто на ньому тяжче набагато рулювати. Ось, тому як закінчимо перший круг, ось я вам покажу. Так, добре, тут ми вже закінчуємо перший круг. Ітого у нас в середньому за один круг йде 65 тисяч. Чому 65? Тому що 60 йде за круг, та 5 тисяч це вам як бонусом дається, коли ви завершуєте круг. Тому, ну, робота реально нормальна. Кінчили ми круг буквально за 12 хвилин. За 12 хвилин 60 тисяч — це реально круто. Тому почнімо вже другий круг, я думаю. Та на другому крузі будемо вам потихеньку все розказувати. Зараз тут є реальна проблема з тим, щоб робити посадку. Тобто, якщо ви хочете їздити, ось вам треба ось так, от якщо ви вже посадили самоліт, то вам треба тикати просто, а не зажимати кнопку їзди. Тому що якщо ви зажмете кнопку їзди, ви потім опять взлетите, тобто встановити вже буде тяжче набагато, і є ймовірність, що самоліт може відірватися. Добре, підводимо підсумки за 12 хвилин. Ми заробили 68 тисяч. На балансі у нас 125 тисяч, тому я думаю, робота реально крута. Реально на неї можна заробити. Ну, а ми потихеньку вже будемо приступати до другого кругу. Будемо потихеньку вже заробляти ті гроші. Ось, у нас ще попереду 50 хвилин, плюс-мінус 48 десь так.
Тому let's go до другого кругу. Ось ми вже закінчуємо другий круг. В принципі, у нас на балансі вже 185 тисяч, 130 тисяч у нас зароблено. Я думаю, це реально є круто, тому що ми витратили десь, ну, може, буквально хвилин 20, за хвилин 20 130 тисяч ви такої роботи не знайдете. Також я вирішив з тим питанням по поводу посадки. От дивіться, просто нажимаєте, взлітаєте та й отак просто по чекпоінту йдете. Старайтесь рівно йти по чекпоінту, та це все вирішується. Також по поводу сложності. Ось дивіться, нам дали за місію 30 тисяч та за ще одну місію 30 тисяч. Тому у нас вже баланс 250 тисяч. Я думаю, можливо, дійдемо до 500 тисяч, но не знаю ще поки. Тому що у нас 137, в принципі, ще попереду у нас плюс-мінус є 30 хвилин. Ну, 400 десь так ми, я думаю, заробимо. Також дивіться, у нас ще одне, що я хотів вам додати. За оцих два круга, що я пройшов, я вже більш-менш навчився, скажімо так, на роботі пілота вже по чекпоінтам цим. Саме головне тут просто не розхитувати сам самоліт, тому що коли ви його розхитуєте, у вас просто тіряється управління і ви вже не можете ним управляти. Ось він там йде в різні боки і вниз. Також на цій роботі не можна йти дуже вниз, тому що перше, що ви можете, це взірватись, друге, вас просто викине, та ви не зможете вже зробити, тобто кінчити круг. Вам потрібно буде починати новий. Тому ходімо з вами до третього кругу, подивимося, що ми заробимо на третьому кругу. Let's go. Так, добре, тут ми вже на третьому крузі. Який у нас ітог на третьому крузі? Тобто за кожен наш круг ми получаємо по 50 тисяч в середньому. Зараз у нас 201 тисяча. Я думаю, що ми реально витягнемо до 500 тисяч, можливо, ми за сьогодні заробимо. Ну, це мої ставки. Ну, за цим потрібно також дивитись. Не буду довго тягнути, відео вже і так 6 минут майже йде. Тому ходімо до четвертого кругу. Ось ми вже кінчаємо четвертий круг. На рахунку у нас 267 тисяч. Общий баланс у нас 385 тисяч. Тобто, що ми заробили з вами, ну, приблизно 80 десь так, тому що я не розумію, чому щотчик так йде. Ого, дивіться, нам якийсь ліміт виставився. За останню годину гри було зароблено максимальну кількість коштів на цій роботі, тому вона була закінчена. Ліміт зніметься протягом години. Ого. Так, добре, нам дали ліміт, тому підводимо підсумки. Підсумки в нас такі: за приблизно 50 хвилин ми заробили з вами 386 тисяч, чистими 300 тисяч. Тому дякую всім за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, тому всім пока.